Вітаю! Ось це є iPhone тринадцять. І в момент, коли він купувався новий, було куплено ось таке додаткове скло від компанії Pixel для iPhone тринадцять, тринадцять Pro, чотирнадцять. Це скло обійшлося у п'ятнадцять доларів США. Однак ось недавно телефон впав і сталася ось така проблемка. Тут тріщинка пішла по склу. Тобто скло насправді не дуже то і захисне, не дуже то воно і броньоване. Отож, взамін цього скла на AliExpress було придбано скло ось цієї компанії jomroom. Тут іде три скла насправді і три серветки. Це скло обійшлося в шість доларів за три штуки. Ось зараз я вам покажу комплектацію. Ось така комплектація. Тут іде рамка. Ця рамка для того, щоб телефон, ось бачите, поставити ніби на платформу, щоб телефон у вас стояв рівно і не рухався. Тому що камери тут у тринадцятого випирають, і за рахунок цього, коли ви почнете е, телефон клеїти цю плівочку, е, телефон може рухатись в сторону. Тому тут передбачена навіть ось така платформа. І йде три скла, власне. Ось такий пакунок. До кожного скла серветки йдуть і самі три варіанти скла. Ось це скло сьогодні я і буду клеїти. Одне скло, одна серветка. Спочатку нам потрібно ось це скло відклеїти, тому що воно, як бачите, тріснуте. Тут треба піддіти чимось таким тоненьким, можна навіть ногтем піддіти, якщо у вас ноготь гострий, ось, будь ласка, піддів ногтем і акуратно знімаємо, щоб не пошкодити дисплей. Ось я зняв. Як бачите, сам е, дисплей нормальний. Ось це скло. Скло, як бачите, ось таке потріскане. До речі, зараз я звірю якість скла. Що я вам скажу? Ось це скло за шість доларів за три штуки, і ось це п'ятнадцять доларів за одну штуку. Візуально, бачите, вони однакові по, по моїм е, тактильним відчуттям теж. До речі, зверніть увагу, на цьому склі захист іде ще мікрофона. Тут цього захисту немає. І так само рамочка йде. І це скло від компанії jomroom трохи світліше. Отож, зараз ставлю на цю платформу. Ось ставлю платформа. Витираю перед цим перш, спершу ось така у мене є серветка. Як бачите, тут уже мікрофон набрав грязючки. От бачите?
Вроді би це все захищено не було, і мікрофон відразу набрав грязючку. По периметру всьому перше від грязюки протираємо це, а потім достаємо цю серветку. Тут комплект, тут повинна бути і суха, і волога серветка. Зараз побачимо, що насправді. Ось комплект. Як бачите, тут комплект, е, барський комплект, скажімо. Ось є наклеїчки, які можна мілкі, ось всякі ось ці пилиночки забрати. І є ось е, серветка, власне, для протирки. Ось така волога серветка. Вона велика доволі. Тобто, дивіться, яка велика серветка. На весь дисплей практично. Отож, спочатку протираємо ось цим вологим, вологою серветкою все акуратно. Не, не поспішайте, тому що від цього залежить, наскільки буде якісне скло приклеєне. Акуратно, по всьому периметру відтираєте всю грязючку, тому що з часом, як яке б скло не було, воно набирає по периметру грязючку на ці кантики, де е, телефон ваш не був захищений. Ось відчистив я цим мокрим, мокра серветка. Далі беру ось цю суху серветку і відтираю нею. Витираю добре нею. До речі, потрібно, щоб у кімнаті було е, прибрано, чисто, не пильно. Це не можна робити у кімнатах, де в повітрі літає пил. Найкраще, звичайно ж, якби працював так званий пилосмок. Той пилосмок вибирає всі пилинки в себе. Це в сервісах от, фірмових є така можливість. Здається, витер все. Все здається нормально. Що ж, тепер ось це скло. Скло, як бачите, з одного боку ось це клейка основа, а ось це основа поверхні. Відриваю. І тепер акуратно потрібно вгадати, приклеїти. Співставляєте. Перший верх співставляєте, щоб він у вас гарно співпав. І тоді акуратненько опускаєте скло. І воно у вас має просто приклеїтись. Ось так я прижимаю його легенько і зараз побачимо. Надіюсь, що воно приклеїться. Беремо серветку ось цю і нею акуратно розтираємо ці всі моменти. Що ще цікаво, що от якщо у вас залишаться якісь сліди невеличкі, от не, ніби скло не приклеїлось, то ці моменти упродовж двадцяти чотирьох годин мають поступово затягнутися. Ну, зокрема, так пише інструкція. Поки що ось Виганяємо це повітря лишнє. Можна трошки кінці оці піднімати легенько і знову ж таки прижимати, щоб все ставало на місце. Ось я вам зараз покажу на прикладі ось цього кінчика. Берете ніготь, акуратно піддіваєте, підділи акуратненько і затягнули знову. Так само ось тут можна акуратно підділи. Оп. І тепер ось так от. Затягнули. Підділи, затягнули. Отож, тут, як бачите, залишились малесенькі ось ці крапельки. Інструкція пише, що впродовж двадцяти чотирьох годин ось ці крапельки мають затягнутися. Побачимо, а поки що ось нове скло поклеєно і залишається лише потім перевірити його, наскільки воно потужніше. Ну, звичайно ж, не бажано кидати відразу телефоном, але побачимо, що час покаже. Тому що це скло не витримало. Буквально пройшло кілька місяців і ось що з ним сталося. Отож, компанію Pixel я поки що рекомендувати не можу. А от з компанією ось цією jomroom час все покаже. Дякую, що дивитесь мій канал.